І берізки, і топольки в золото вдягнулися, застрибали парасольки по осінніх вулицях. За краплинкою краплинка, дощик з неба сіється, а малесенька Іринка у хатинці гріється. Доброго раночку, мої маленькі друзі! Сподобався вам віршик? Я гадаю, так. А скажіть, про що ж цей віршик? Вірно, про дощик, про осінь. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і ми продовжуємо з вами знайомитися із синьою фарбою. І сьогодні до нас завітала ось така гарна хмаринка. З неї завжди йде дощик, бо вона така темна, синя, так? Але вона просить допомоги. У неї не хватає сил, щоб полити всю землю, бо вона одна. Вона просить вас допомогти намалювати їй подружок хмаринок та допомогти їй полити всю землю, всі рослинки на землі. Отже, дітки, нам знадобиться ось такий білий аркуш паперу, де малюємо заздалегідь ось таку хмаринку. Синя фарба, тарілочка, пензлик та водичка. Заздалегідь в тарілочці ми розводимо синю фарбу. Ось так. Дітки, а малювати ми дощик будемо з хмаринки не звичайним способом, а за допомогою наших пальчиків. Отже, приготували пальчик, вмочуємо його в синю фарбу, і так як дощик капає, так кап, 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 кап. Погляньте, які гарні крапельки дощику падають на нашу земельку, на нашу травичку, на наші деревця. Ось такий дощик, така хмаринка з дощиком вийшла в мене. Допоможіть, будь ласка, нашій хмаринці, намалюйте їй подружку та намалюйте краплинки дощику. І пришліть, надішліть фото мені. До наступних зустрічей!